Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Що у вас?
А у водія сталася неприємна історія. Чуть в Д Т П не попали. Хочу спитати.
Тільки що?
Д Т П чуть не попали.
Тільки що?
Так. Коли виїжджали з обласної.
А ви його, до... ви... ви його доганяли, так?
То догнав, спитатись, може водія що сталося, може погано відпочивається, бо сьогодні вже було на тому місці Д Т П.
Ні, то там я неправильно, бо я, ви, я виїжджаю на праву сторону, подивився, а на ліву не, не подивився, там машини їдуть.
Так, добре, з документами вам все гаразд.
Так,
Почуваєтеся себе прекрасно.
казати мені?
Так, посвідчення водія реєстраційне, якщо з документами все гаразд, то питань до вас немає.
А звідки він виїжджав? З сервісного центру чи звідки виїжджав?
Ні, поворот сімсот третього.
З Оброшина, а на лі... ліворуч повертали? То ви його з К П П доганяли?
Ну.
Я, ну, я, не, я виїхав, не міг трохи.
Не доганяли, просто виїхали. Так, посвідчення водія ваше бачу, категорія є, реєстраційний. Відчуваєте, збережете. На тому моменті сьогодні вже було Д Т П.
Ні, та я вже.
Я знаю, пане водій, до біди багато вам не треба. Ясно, так далеко їхав. Тоді не можу вас затримувати, щасливої дороги.
То він повертав з Оброшина ліворуч. А хто з'їхав з е, зимної води?
Ліворуч. Так, то ж участок такий, самі знаєте. Небезпечний. Саме місце ви.
Я раз повертав праворуч на Оброшино. Ні, їхав прямо. А водій їхав мені назустріч, повертав ліворуч на Оброшино. Створив мені аварійку, я приїхав до вас, ну до ваших колег, кажу, пацани, ви ж на ваших очах. Та то нічого, то нормально. А тут ви аж доганяли його.
Та я догнав, бо я бачив водій, показав на нього, я сів, поїхав далі. А може з людиною щось не так, може погано йому, хто його знає.
Ясно. Добре, ще посвідчення я погнав далі.
То таке.
Можна побачити ваше? Який батальйон ви сьогодні?
Питань немає. Перший бат.
Процик Маркіян Васильович. Я з вами не зустрічався ще вроді.
Ми з вами зустрічались, але не пам'ятаєте.
Так? Бояновський Мар'ян Михайлович. Добре, до побачення, хлопці. До побачення.
Все, щасливо.